Нова байка про те, як українська влада знищувала український бізнес. В головних ролях Офіс президента, Гетманцев, профільний комітет, бюджетний комітет. Звісно, як ми могли забути про Шмигаля і його уряд, який ми вже вигнали, і замість того, щоб відправити його займатися чим завгодно, його відправили в Міністерство оборони. І всі ці дієві особи далі продовжують знищувати український бізнес. За перше півроку 2025 року закрилося майже 6700 юридичних осіб. І якщо ми з вами подивимось за 5 років, останні 5 років, то це найгірший показник для нашої з вами економіки. Тому що якщо взяти, скільки відкрилося і скільки закрилося, то це найгірше, що могла зробити українська влада під час війни. Чому? Тому що це зменшення робочих місць, це зменшення податків, з яких і фінансуються сьогодні Збройні Сили України. Це зменшення інвестиційної привабливості для нашої з вами країни, і це зневіра українців в наше майбутнє. Я до вас звертаюся, ми все рівно переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Я розумію, як вам сьогодні важко, тому що на бізнес тиснуть не лише податками і абсолютно дурними законами, а й силовими методами. Все рівно і це пройде, і ці підуть, і буде працювати інша влада в нашій країні, яка буде працювати на користь українського народу, українського бізнесу і нашого з вами майбутнього.